І до новин економії ресурсів. Ви знали, що в Україні триває програма, за яку мешканці можуть купити тепловий будинковий лічильник і заплатити лише за частину його вартості? Жителі одного будинку у Чернівцях стали бета-тестерами цієї програми.
Придбали тепловий лічильник, чекають на його встановлення 2 місяці.
Я правильно розумію, що основна ідея державної програми у Чернівцях – це щоб прийшла весна і питання лічильників перестало бути актуальним?
Гроші на лічильник люди почали збирати ще восени, аби взимку не переплачувати.
Ха-ха-ха! Восени? За 3 місяці, щоб поставили лічильник? Як каже давня українська приказка, готуй сани в соєвому соусі. Я, можливо, неправильно згадав приказку, але я мав на увазі, що їм потрібно збирати гроші за рік, а ще краще за 2 роки до встановлення.
На сьогоднішній день у нас, на жаль, ще не виділені сесією міської ради, депутатським корпусом кошти на капітальні видатки.
У цього виразу обличчя є назва. Вона трохи довга, але передає суть. Цей вираз обличчя називається «Тільки б ніхто не здогадався, що я затягую з лічильниками, щоб люди, не дай Боже, не почали платити менше до кінця холодів. І лиш би вони не здогадалися про мою нову інтимну зачіску з вистриженим гербом Чернівців».
25 грудня поставлять, так? Потім сказали, до Нового року вже буде у вас лічильник. Потім до 3 числа у вас вже буде стояти лічильник.
А тепер давайте самі собі поставимо запитання. Працівник ЖЕКу, якому і в будні дні за кермо заборонено сідати, обіцяє, що в період найбільших свят Україні він встановить тепловий лічильник. Ви в це вірите? Працівникам державних ЖЕКів навіть календарі спеціальні видають, щоб день сьогодні ніколи не перетинався з днем, коли ми зробимо цю роботу. А наївним людям потім незручно через це. ЖЕК – це не зомбі з фільмів жахів, а звичайні ліниві бюрократи. І їх можна змусити робити те, що вони мають робити. Просто треба зібратися разом і активніше їх змушувати. Ще Іван Франко казав про ЖЕКи: «Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод, особливо холод, не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. І новий ЖЕК на сій скалі вродить». І давайте пробачимо класику, що він нічого не знав про ОСББ.